Who was that? Різдвяна свічечка від пласту. Одноіменний конкурс вертепів відбувся у Івано-Франківську. Чимало представників різних поколінь прикарпатських скаутів завітали до народного дому, аби поколядувати. У дійстві брали участь як новаки, так і старшопластуни. Вони виконували колядки і щедрівки, перевтілювалися у царів і пастухів, котрі перші вітали народження Божого сина. У пластунських вертепах чимало кумедних персонажів різдвяної казки. Різдвяна свічечка на коротку мить об'єднала у. Усі покоління прикарпатських скаутів. Цей захід е, почав свою історію з діаспори. Метою заходу є е, згадати тих пластунів, які е, загинули за, за кордону і на Україні, е, запалити три свічки, е, о, які є за, е, по, за померших, і також які є за пластунів, які е, живуть на території України, і також за всіх українців. В цілому світі учасниця різдвяної свічечки Ірина Петляк у вертепі виконувала роль царя. Дівчина переконана, колядувати набагато корисніше аніж проводити вільний час вдома, адже це рух та спілкування з людьми. Це краще ніж бути вдома перед е, комп'ютером або в інтернеті. Краще піти взяти участь в якихось заходах таких певних. Е, ну е, ці заходи вони досить і цікавими і для молоді, і для цілого. Е, ну, і для всіх людей, взагалі, вихованка Віта Дідик залучала юних пластунів до вертепів. каже колядництво дітям приносить чимало задоволення. Вони з задоволенням ходять. Їм також дуже цікаво, щоб на них подивилися пройтися містом в цих костюмах. Люди звертають увагу на них і ну, задоволення отримують від цього. І люди, і вони, і ми у власні святкові спогади на різдвяній свічечці поринув і депутат міськради Роман Онуфрієв від пластунського колядництва досі має найкращі враження. ...пласт, що є одна з небагатьох тих організацій, які культивують справжні автентичні українські, питомі українські традиції. І сьогоднішня акція є для пласту традиційною, різдвяна свічечка, вона так називається. Вона є покликана від пластунів наймолодшого віку, від шести років і до пластунів мого віку. Пластинів сеньорів і старших навіть поєднувати всіх в одне дійство, щоб відчувати радість Христового різдва. Учасників різдвяної свічечки оцінювали за колоритністю костюмів та рівнем виконання коляди. У подарунок переможці отримали солодощі. І Іваненко, Олександр Литвиненко – новини на вежі.